Сердечний стогін за людей і біль, що серце твоє ранить. Так любить Бог своїх дітей, що залишили йому шрами, бо світ так Бог наш полюбив, для нього надто цінний кожен. Твоє життя в руках Господь носив і дотепер в долонях носить. Його любов вогонь пройти, на самоті не залишити, з тобою всі шляхи пройти. Настільки Бог уміє так любити. Нас полюбив так сам Господь, і в цьому суть сама любові. Любов – це хрест замість когось, хто завдає нестерпно болю, бо Він так всіх нас полюбив, що співчуття не заслужили, а Він від нас і за нас терпів, щоб тільки з Ним у небі жили. Збагнути Божу глибину, ту глибину Його любові, пізнаєм істину святу. Він полюбив людей до крові. Якщо спитати нам себе, а як по-справжньому любити? Любов – це зносити усе, терпіти навіть нетерпиме. Він все віддав заради нас, пробачив навіть непростиме. У всіх є вибір повсякчас зректись або ж так само полюбити. Амінь.